Привіт-привіт! В ефірі музична програма «М-Хвиля». Все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Сьогодні до Львова завітали, завітала молода, перспективна команда гурт «Фіолет». Вони презентують свій новий альбом. Сьогодні маємо можливість поспілкуватись з лідером гурту Сергієм Мартинюком, відомим за прізвиськом «Колос». Гурт «Фіолет» виник у дві тисячі дев'ятому році, місто Луцьк. Стилістичні образи від прифанкового року з речитативною основою до альтернативного поп-року. Експериментують в акустично-джазовому варіанті. В доробку два альбоми «Трохи тепла» та «Рок-н-лав». Привіт!
Привіт.
Ну як ви, як доїхали? Знаю, що тур триває, чи не виснажилися? Як настрій?
Виснажилися за два тижні, за тринадцять днів відіграли майже чотирнадцять концертів. Це більше чотирьох тисяч кілометрів, це тисячі облич, це як стартували в Рівному, на наступний ранок прокинулись в Полтаві, потім був Харків, Дніпропетровськ, Схід, потім Південь, потім знову до нас поверталися, потім було Закарпаття, через гори, термальні джерела під Ужгородом. Втомилися трошки, але та віддача, яка йде від людей на концертах, вона компенсує багато що фізичного.
От скажи, ти сказав, ви були на Сході. Як там, як сприймають зараз команду україномовну?
Я скажу, що там подекуди набагато цікавіше грати, ніж на Заході. На Заході публіка мінімально балована рок-н-ролом і так далі, виваженіша, патріотичніша. А на Сході і на Півдні для багатьох людей піти на концерт україномовної команди – це не просто піти на концерт, це ціла громадянська позиція там. Це на Заході України концерти проходять як концерти, а в Харкові люди після п'ятої-шостої пісні кричать «Слава Україні!» і дістають прапори. Тобто, і це трошки по-іншому все сприймаєш. Тому що багато різної політичної риторики з приводу відмінностей, різностей, але коли ти їдеш і безпосередньо спілкуєшся з людьми, хоча спілкуються вони російською мовою, ти розумієш, правий берег Дніпра, лівий берег Дніпра, мова – це важ-, хоч і важливі, але нюанси. Нас єднає щось більше, і в тих людей навіть питання не стояло на стороні, якій вони зараз стоять, на стороні України чи на стороні якихось там зовнішніх політичних процесів, які відбуваються. І від цього тішишся тут внутрішньо, що в цю історію трошки вписуєш із своє ім'я скромно.
Давай повернемося до альбому. Він називається «Вігвам». Наскільки мені відомо, це місце для індіанців, де вони очищуються. Чому, власне, україномовний альбом назвав «Вігвам»?
Ну, е, хто мінімально цікавиться там е, побутом індіанців Північної Америки, знає, що вігвам – це не просто будівля, де живуть індіанці, а це місце в якому проходяться ритуали очищення перед будь-якими важливими життєвими речами. Тобто починається відлік чогось нового. Минулого року в гурті відбулись деякі зміни, прийшов новий клавішник, ми почали трошки по-іншому працювати, бо вперше записували свій альбом не на Західній Україні, писали в одній з кращих, кращих українських студій «Звукоцех». Це для нас був і виклик, і випробування, і школа велика. І хотілося, щоб цей альбом і для нас став якоюсь новою віхою, малесеньким фундаментом, вігвамчиком нашим, з яким ми можемо далі рухатись в майбутнє. Символічно, що і Україна в цей час, в ці місяці, коли ми вийшов альбом, проходить своєрідний ритуал очищення. І для нас то ще більше додало символізму, тому що музика – це не остання річ в нашому житті. Можливо, для когось це просто шум, а для когось це е, добре емоційне підґрунтя жити і рухатися далі по життю.
Ти нагадав про те, що у вас новий клавішник. Я знаю, що це досить такий популярний, молодий, перспективний музикант Єгор е, Грушин. Так, як е, ви так познайомилися, як утворилася між вами співпраця і чи повпливала вона на творчість загалом гурту «Фіолет»?
Ну, познайомилися ми в мережі інтернет заочно, тобто Єгор знав, що є гурт «Фіолет», гурт «Фіолет» знав, що є Єгор. Десь в якомусь інтерв'ю я прочитав, що Єгору подобається Океан Ельзи і «Фіолет» з українських команд. І в момент, коли в нас виникла потреба в новому клавішнику, ми вирішили звернутися до Єгора. Єгор абсолютно концептуально вписується в нашу внутрішню рок-н-рольну команду, тому що народився на півдні, живе у Львові, дуже феєричний внутрішній чоловік, хоча грає нібито стриману емоційну академічну музику, але вписався в гурт чудово і в плані музики вніс щось своє. От е, такий виважений клавішний шарм.
Там несподівано і зовсім не чекаєш на добрі слова, коли пів пісні проспівано, від поглядів навпроти злітає голова, і там, де очікуєш відповідь, скільки очей, стільки нових питань, чого від світу хотіли ми, і що цей світ візьме від наших бажань. Ми не одні, ми не спізнились, Очей з нами гори, коли летиш, то маєш крила, і цю одну неперевершену мить.
Я послухала альбом і відчула і почула, що окрім лірики там багато і таких гостро соціально спрямованих пісень. Я поцікавилась, подивилася і помітила, що другу частину альбому ви зрештою писали якраз коли відбувалися революційні події. І мало того, я знаю, що ви і були на Майдані. Як ви встигали поєднувати і записи, і написання, і репетиції, і ще й встигали і м, віддавати шану, і тримати громадянську позицію?
Ну, насправді, жодної пісні кон'юнктурно не було написано. Всі п'ятнадцять речей Вігваму написані на початку минулого року і зроблені на початку минулого року. Це ж дві тисячі тринадцятий рік був. І ніхто не чекав, що в Україні будуть такі речі відбуватися. І, звісно, коли прийшов момент, е- коли ситуація вимагала від нас якоїсь позиції, нас запрошували на Майдан, то навіть питання не стояло, їхати чи не їхати. Ми в процесі продовжували працювати над альбомом, бо розуміли, от я для себе внутрішньо розумію, багато в цей момент говорить, наприклад, не до концертів, не до того, не до цього. І такий в багатьох сферах такий собі вакуум, колапс утворюється. Для мене це не позиція абсолютно. Як на мене, то звісно, що ніхто танців на смертях не, не хоче влаштовувати і так далі, але кожна сфера має далі рухатися, розвиватися. І це для мене питання принципу, тому що музиканти мають свою зброю, це музика. Якщо політики вважають, що вони цілеспрямовано і якось аргументовано впливають на людей, на їхні позиції, то я вам хочу сказати, що Славко Вакарчук не згірше політики впливає на цих людей інструментом музики, свого авторитету як музиканта. Тому все встигали. І виступ декілька разів на Майдані Незалежності виступали в ті буремні дні. Вони ще тоді не настільки були буремні, але все одно було тривожно і не до кінця розумів, що ти як музикант, ти радше там як українець був, який стоїть перед десятками тисяч людей і розумієш, що для якоїсь частини молоді твоє слово щось важить, і навіть та ж музика на Майдані, вона емоційно давала можливість людям внутрішньо не мерзнути. Я не про фізичне говорю, а якийсь правильний імпульс такий давала.
Ось, і нещодавно було і презентовано, ну, це не настільки кліп, наскільки відеоролик, напевно, на вашу пісню «Обличчя», відео з подій Грушевського, так? Як це відбувалось? Тобто, чи це спеціально ви відзнімали, була така ідея, чи, можливо, просто ваші слова налягли на якесь відео?
Е, ну, пісня взагалі тематично абсолютно доречна до цих подій, бо вона про нашу життєву скінченність, як таку, про плинність всього сущого, про наше теперішнє, завтрашнє, про післязавтра, в якому вже нас може не бути, але після нас будуть наступні, наші діти, наші нащадки. І, і ідея створити ролик виникла абсолютно спонтанно. Фотограф Тартака Андрій Мосюковський мав в своєму архіві відеозйомок революційних чимало частину відео, які він ніде не використовував. Він запропонував, давайте от на цю пісню спільно, якось не пам'ятаю, як ми до цього дійшли, зробимо такий відеоролик. Ну, тобто це ні разу не було кон'юнктурним, просто е, не хотілося і для Анрі, і для нас, е, щоб і те відео десь зникло, просто було. Мені здається, для когось це ще раз можливість нагадати, якось емоційно пройнятися цим, тому що ми повинні пам'ятати про цих людей і про ці події ще довго, для того, щоб десь внутрішньо переламати себе. Бо хтось каже, що давайте ж Європу нав'язувати різними асоціаціями і так далі. Мені здається, що Європа з нас всередині починається, з нашого музичного смаку, з того, смітимо ми собі під ноги чи не смітимо і так далі. От, тому так, ці речі потрібно робити.
Не забути я на сонце крізь пальці дивитися легше. Пусто за цим столом, і що таке всі разом? Простіше придумати, ніж згадати, як вперше. Де всі обличчя, де пам'ять мене веде, в дні, коли небо могли дістати рукою. Як ми сміялись там, і я б цього не віддав. Повінь несла нас всіх і забрала з водою. І десь під балконами, вечорами холодними, ми як досі серйозні обличчя, дитячі ігри. Пусто за цим столом, і кожен собі пішов, що після себе навчити любити й так вірити. Де всі обличчя, де пам'ять мене веде, в дні, коли небо могли дістати рукою. Як ми сміялись там, і я б цього не віддав. Повінь несла нас всіх і забрала з водою. Діти нових епох, перший найважчий крок. Робиш з ними як сам, робиш як перше. Пусто за цим столом, і що таке всі разом, на час крізь дітей дивитися легше.
Скажи, будь ласка, про меседж цього альбому, що він несе собою, і трішечки познайом в теорії спочатку, далі послухаємо про пісні, які тут пісні, і, можливо, є якісь такі знакові, бо кожен альбом має опорні пісні.
Ну, якогось загального меседжу немає. Взагалі, питання написання музики і текстів для мене – це питання щирості як такої. Тут є і любовна лірика, і соціальна, і філософська, і патріотична. То все те, ну, чим живе теперішній українець. Я зараз про себе навіть не як музикант, не як там творча одиниця говорю, як просто людина, яка стикається цими всіма речами, але має можливість переплавляти їх в музику, там, дякуючи там Богу, небесам, не знаю, космосу. От, і ці пісні різні, але так чи інакше вони всі спрямовані на одне, як і вся наша музика. Це дати можливість людині цими піснями відчути, хто вона і що вона. Для мене абсолютне щастя – це коли людина на своєму місці, займається своєю роботою, знаходиться поруч саме з тими людьми, більшого щастя нема. Тобі є для кого жити, тобі є для чого і для кого працювати, і все. От для мене музика така річ, і мені здається, в більшості пісень, незалежно від того, про що вони, це про власну внутрішню честь і гідність. Бо коли ми своє «я» знаходимо і зупиняємося, оце ми, я хочу туди і туди, все набагато чіткіше в житті стає. Проблеми так, виклики роблять нас сильнішими, але коли є куди рухатись, є куди жити.
Ти е, писав і неодноразово наголошував на тому, що пишеш пісні спонтанно і дуже швидко. Як народилася пісня «Чуєш небо»?
От не пам'ятаю. Я пісні пишуться фактично потоком свідомості, починаю перший рядок писати, що не знаю, чим все закінчиться. Але чуєш небо, тут такий крик десь доверху, можливо, нас там почують, бо стільки лажі навколо, стільки бруду якогось такого, і часом хочеш мінімально над всім стати, понад сварками сусідів за стіною, понад якимись особистими проблемами там з дівчиною, попри якісь фінансові речі, і хочеш, щоб десь звідти зверху нагадали, що ти людина. Людина, яка на щось краще претендує, ніж просто борситись в рутині буденній.
Коли не випита кава і недописаний текст, пластмасові грати, твій вічний протест, і за стіною сусіди про щось так тихо мовчать, летять будильники в стелю, думки під ноги летять, не алкогольне сп'яніння, ні емоційний передоз від твоїх смс я впадаю в коматоз, а рука таки тягнеться зробити дзвінок, у Бога знову зайнято, я то не півпромо.
Чуєш, небо, я живий, я так нечесно народився, знаю, я бачу ти, а він такий, чи я дійду, чи дотягну до краю.
Я ще хочу поговорити з тобою про назву «Фіолет». Я знаю, що в тебе мотивувалося, ти хотів внести туди ім'я Віолета. Поділися нам, що ж це така була за Віолета, що ти вирішив цілий гурт створити під такою назвою?
То, то була одна з тридцяти сімох версій. Насправді, справжня історія про фіолетовий колір в моєму житті звучить дуже похмуро і готично. Цей колір так чи інакше почав мене супроводжувати. Це вже пізніше прочитав про магічність цього кольору. Це, що психологи багато-багато, чому ми вдягаємо фіолетове, чому ми, нам подобається фіолет. А насправді це для мене наймістичніший, найглибший, найнасиченіший емоційно колір. І так чи інакше цей колір супроводжував мене, а Віолета, а фіолетово, а ще якісь інші версії. Це та, просто спонтанно, так, від хорошого настрою.
Асоціації. Ну, окрім того, що ти лідер гурту «Фіолет», ти ще маєш і сольні проекти під прізвиськом «Колос». Як сприймають твої музиканти? Чи одобряють те, що ти поза гуртом ще твориш?
А вони абсолютно позитивно сприймають, бо вони мені допомагають <laughs> робити цей проект. Ми з гітаристом і записуємо е, мої сольні пісні, і концертуємо разом. А часом, як гітаристу не виходить, то бас-гітарист його підміняє. Тобто для всіх це нормальні речі. Я багато пишу і, і набагато легше зробити акустичні версії пісень і швидше, і ніж повноцінно електричний саунд робити гуртом. Плюс є деякі речі, які для мене ну просто не звучатимуть. В фіолеті де, дещо застаріле вже, але не хочеться, щоб воно в шуфляді взяло, померло. Тому творяться ці речі, і всі це з розумінням сприймають.
Знаєш, мені особисто хочеться довідатись про одну пісню і кліп, який я особисто дуже люблю, «За тебе». Розкажи, як народилася ця пісня і ідея цього відео.
Ну, е- повага до своєї історії, мені здається, це якийсь такий ключовий момент нашого сьогодення, бо мені здається, проблема українців в тому, що вони не вчать уроків минулого. Постійно мають здатність наступати на ті самі граблі. І питання взагалі Української повстанської армії, воякам, яким присвячена і композиція «За тебе», і саме відео, це яскрава сторінка того, як, маючи справжніх героїв України двадцятого століття, ми умудрилися в двадцять першому столітті досі лишити їх поза бортом якогось загальнодержавного визнання. Е, я вже колись говорив, що, певно, Сашко Положинський, не кажучи нікому своєю піснею, набагато зробив більше для просування теми УПА, ніж всі праворадикальні організації країни разом взяті, і західні регіони, там, очільники держадміністрації і так далі. І Ця пісенька для мене, яка теж абсолютно спонтанно народилася, бо мені ця тема була завжди близька, тому що я виріс в Бандерівському краї, в нас на території мого рідного Дубно і поруч повстанські загони активно діяли, я цією тематикою завжди цікавився. Мене завжди бентежило це відчуття. От як ішли, знаючи, що вже не повернуться в ліси сімнадцятирічні хлопці і дівчата. Типу розуміючи, що назад вороття нема, бо є малесенька купка е, повстанців, а є з однієї сторони армії, є з іншої сторони армії, є ті, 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 і все, що ти можеш, це тільки віра.
Рубай усі дроти, усі шляхи назад. За мить до снігу першого настане тиша, як перша кров, як перший снігопад. Я десь у тих роках своє життя залишив, похований під товщею землі. Весни в криївці темній дочекатись, ми знали, що у цій страшній війні не маєм права ворога боятись. Бий, бий, бий мене до краю, бий, бий, бий до моїх скупих сліз. Знай, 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 я за тебе вмираю. Знай, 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 я себе тобі ніс. Бий, бий, бий мене до краю, бий, бий, бий до моїх скупих сліз. Знай, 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 я за тебе вмираю. Знай, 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 я себе тобі ніс.
Сьогодні Львів, вже скоро буде рідний Луцьк, далі Київ і нарешті буде Білорусія. І м, знаю, що це не випадково, знаю, що м, відомий білоруський музикант Ян Маузер написав вам пісню, і ця пісенька за вашим виконанням потрапила у національний хіт-парад, і вона отримала там перемогу. Мені здається, що це дуже знаково поруч з такими легендами, як Ляпіс Трубецькой, стояти. І, напевно, у вас уже своє коло, свої прихильники там є. Тому, власне, і будете там завершувати тур.
А Білорусь вже для нас традиційна і рідна. Ми вже приїжджаємо туди до Бреста, до Мінська, зокрема, ну, в деякі, в деякі інші міста. Публіка дуже цікава. Мало того, що там люблять закордонних виконавців, так до українців вони мають дуже специфічну любов для українських музикантів. Там взагалі одні з улюблених команд в Білорусі – це Океан Ельзи і Бумбокс, яких там просто обожнюють і так далі. І аналогічно будь-яка україномовна музика теж в них викликає, бо не так багато наших команд насправді туди їздить, якщо проаналізувати. І так вийшло якось, що за ці роки після цих грандів української музики ми чи не найчастіше серед українських команд концертуємо в Білорусі.
І найприємніше, що там є, це коли ти перед сотнями людей стоїш в Мінську, граєш, а вони без акцентів, жодних, без всього співають гарно з тобою українською мовою. Тоді ще більше починаєш це цінуватись. А ще в контексті того, що Білорусь пройшла дуже складний шлях, і білоруськомовна культура, і взагалі мова там вже на грані зникнення, і там це дуже все складно, то ти ще більше починаєш цінувати свою мову. Бо коли живеш тут на заході України, то все спокійно, всі спілкуються в більшості українською, ніяких загроз і не передчуваєш, і не бачиш. Але насправді Білорусь дає нам багато уроків. Але там прекрасні люди, насправді, прекрасні, добрі, і завжди з радістю до них повертаємося.
Сім'я виростає з твоєї самотності, як ти виростаєш. З пафосу й гордості роки позбавляють сміху і щирості, коли музика стає лиш тільки фоном для фальшивості. Кредити твої розбігаються в часі, мрії стають неживі і пластмасові. Твоя провинка, як мішень для агресії, відпочити від себе хвилинку хоча б на десять. Хвилюється вітер дерев, корінням проростаючи в небо, коли не лишається вибору, я знову тікаю в себе.
З Фіолетом нас пов'язує історія давня. Ми з одного міста, з Луцька, ми давно знайомі, давно товаришуємо, співпрацюємо. У нас є одна творча співпраця, пов'язана із піснею «Вагомі слова», яку ми щойно виконували. Записували і виконуємо її разом при нагоді, коли така нагода випадає. Інша наша творча співпраця полягає в тому, що Фіолет виконує одну з моїх пісень про весну. Сьогодні вони співали пісню. Ну і дуже часто, коли ми десь сходимось на одному концерті, то вже ми запрошуємо Колоса, Сергія, вокаліста групи «Фіолет», виконати з нами пісню «Не кажучи нікому», коли з нами немає Андрія Підлужного. Колос виконує інакше, але так само добре.
Тур завершиться, відпочинете, само собою. Далі, що далі? Що чекати від вас далі?
Першим ділом відпочинок, бо рік дуже активний був. І писали альбом, і не припиняли концертувати, і все те, що в країні робилося, тримало в нервовій напрузі і продовжує робитися. Не знаю, як там складеться з фестивальним сезоном і так далі, бо є свої проблеми, невідомо там, яка кількість фестивалів буде. Але я б відпочив. А потім повернутися, зайнятися зйомками кліпів на пісні з Вігваму. На осінь ми плануємо великі концерти робити у Львові, в Києві, тому що не могли через ці події як рекламою адекватно займатися, бо не хотілося якось нав'язуватися крайньо людям, бо і трошки не до того, і так далі, то ми так мінімально. А на осінь попрацюємо набагато солідніше над трьома-чотирма великими концертами по різних регіонах України. Тому планів багато, натхнення і час.
У наших улюблених гуртів ми завжди беремо автограф, платівку на пам'ять, аби програма і наші глядачі пам'ятали про такий прекрасний гурт. Зроби нам таку приємність. Часточка фіолету залишається з нашою програмою «М-Хвиля». Бажаю, аби тур закінчився позитивно, надихнув на багато нових-нових пісень. Ну і чекаємо восени в нас з новою концертною програмою.
Обов'язково.
Після дощу слизую краплі з твоїх плечей, з твоїх плечей. Після дощу ми тверді, як і сталі, подалі від стін і вчорашніх людей. Поцілунки у шию, твої погляди варті всіх цих леді, дешевих у строкатих пальто. Коли місто змовкає після першої зливи, розіпнеш мене, люба, і не спинить ніхто. Після дощу слизую краплі з твоїх плечей, з твоїх плечей. Після дощу ми тверді, як і сталі, подалі від стін і вчорашніх людей. Після дощу, після дощу, після дощу, після дощу.
У нас був в гостях лідер гурту «Фіолет» Сергій Мартинюк. Ми ж з вами прощаємось, зустрінемось за тиждень. Па-па!